Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні сонячного осіннього дня, я думаю, наше заняття можна провести і на свіжому повітрі. Отже, починаємо наше заняття з англійської мови. Hello! Hi! Good morning! So say me please, how are you? Як ваші справи? Пригадали? З пальчиком. I am fine. Так. Very good. Молодці. Я думаю, що у вас всіх дуже-дуже добре. Сьогодні на дворі ми з вами пригадаємо наші рухи. Спочатку пригадаємо, як рухи, які ми вчили минулого заняття, і додамо ще трішки інших. Домовилися? Отже, давайте пригадаємо, коли ми встаємо, ми кажемо stand up. Repeat after me. Stand up. Коли присідаємо, ми кажемо sit down. Repeat. Sit down. Good. Так. Для того, щоб поплескати в долоньки, ми кажемо, хто пам'ятає? Clap your hands. Так. Тупати ніжками ми кажемо stamp your feet. І коли ми повертаємося навколо себе, ми кажемо turn around. Пригадали? Turn around. Отже, дуже швидко давайте пригадаємо зараз нашу фізкульт-хвилинку. Пам'ятаєте її? Швиденько. Stand up, sit down, stand up, clap your hands. Sit down, stand up, turn around. Sit down, stand up, stamp your feet. Sit down, stand up, clap, turn, step. Пригадали? Молодці. А сьогодні на занятті я хочу, щоб ми з вами вивчили ще декілька назвів рухів. Отже, коли ми з вами просто йдемо, ми можемо казати walking. Пригадуйте наш звук В, так? І вимовляємо walking. Walking. Це ми можемо робити разом, виконуючи рух на місці. Walking. Walking. Repeat after me. Walking. Good. Молодці. А ще я дуже знаю, що ви любите бігати, правда? Коли ми бігаємо, ми кажемо running. Running. Знову ж таки наш звук Р, пам'ятаєте, язичок до верхніх зубок. Running. Running. І разом з рухом. Running. Good. Зараз поєднаємо два рухи. Ходьбу і біг. Отже, walking, running.
Молодці. А ще, як всі дітлахи, ви любите стрибати. Стрибати можна сказати декількома способами. Дивіться, можна сказати jump, jump, jump. А ще можна сказати простіше hop, hop, hop. Отже, hop, hop, hop. Давайте спробуємо їх поєднати. Jump підстрибуємо високо, hop не дуже високо. Домовилися? Отже, jump, hop, hop, hop. Jump, hop, hop, hop. Молодці. Поєднуємо ходьбу, біг і стрибки. Отже, walking, running, jump, hop, hop, hop. Молодці. А ще, коли на ліжечку спить киця, ми намагаємося тихенько-тихенько до неї підійти. І знову ж таки ми можемо тихесенько зробити ось цей рух. Тихенько його назвати. Ми скажемо tiptoe, tiptoe. Отже, тихенько підкрадаємося. Tiptoe, tiptoe, tiptoe. Запам'ятали? І швидше перестрибуємо з ніжки на ніжку. Skip, skip, skip. І поєднуємо всі наші рухи від початку. Отже, walking, running, jump, hop, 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 tiptoe, tiptoe, skip, skip, skip. Неважко, правда? Зараз я вам пропоную з дуже веселими героями під музику виконати ці всі рухи. Будьте уважні, повторюйте за мною не лише рухи, а й слова. Домовилися? Стоп! Це означає зупинилися. Так, пригадуємо далі. Tiptoe, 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 tiptoe. Skip, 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 skip. Jumping. Високо. Jump. And stop. Walking. Run. Hop. Running. Jump. І Стоп! Молодці! Я думаю, що у вас все вийшло. Дуже весела пісенька, легко запам'ятовуються рухи і легко запам'ятовуються слова. Я дуже сподіваюся, що ви не просто будете виконувати рухи, так? Співати, танцювати, стрибати під неї, а повторювати назви рухів. Ну а зараз все. Я вас дуже люблю. Goodbye, bye-bye, see you soon.